В нас йде виборча кампанія, і виборча кампанія закінчиться 26 жовтня, будуть результати оголошені, і в будь-якому випадку треба буде продовжувати далі і життя, і роботу. На виборах сьогодні багато також говориться про зміни, які потрібно здійснити в державі. Я дуже добре усвідомлюю, наприклад, і як себе особисто в цій виборчій кампанії, що люди десь підтримують за певні мною зроблені кроки. Але є інший аспект, що для того, щоб здійснити ці зміни, треба зробити дуже багато роботи в різних напрямках. І цю роботу повинні робити також і повинні в першу чергу робити люди-професіонали в цих напрямках. Я не є я орієнтуюся, наприклад, мене цікавить в мирний час це розвиток території і розвиток українських міст і сіл. Це тема, де би я дуже хотів працювати довший час, тому що я розумію, що це питання 10-15 років і більше, муніципальна реформа і все, що з цим пов'язано. І для мене надзвичайно важливо отримувати думку і спілкуватися з професіоналами, з людьми, які в цьому напрямку також працюють, тому що жодна людина не може сама, робити роботу. І я сьогодні хотів би представити людей, які, напевно, імена яких дуже важливі, люди, які є професіоналами в своїх напрямках, люди, з якими ми працювали до сьогоднішнього дня. Я надіюся, що ми будемо з ними працювати і впевнений, що будемо працювати в майбутньому. Щоб зрозуміти, які кроки потрібно зробити сьогодні, щоб у нас було завтра. Це є Євген Глібовицький, Юрій Друк, Тарас Прохасько, Андрій Романчук і наш модератор Іван Цукердюк. Я хочу представити цих людей, і от ми всі коло також є разом, тому що ту роботу, яка стоїть, можна вибори вигравати на гаслах, але вибори закінчуються і потрібно робити роботу. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, а роботу ми мусимо робити тільки от всі разом. Дякую за увагу, і я надаю слово, власне, нашим гостям і тих людям, які є професіоналами у своїх галузях.
Дякую, Петре Зіновійовичу. Думаю, що більш ніж чітко Петро все це пояснив, власне, чому ми зібралися. Я розпочну з нашого гостя, це керуючий партнер компанії «Промова» Євген Глібовицький. Він розпочне, ну а вже далі по напрямках.
Дякую. Ми сьогодні з Петром мали буквально пару хвилин можливість перекинутися кількома словами. І річ, яка мені страшенно сподобалася, це те, що ми домовлялися про те, що ми будемо робити не перед виборами, а, власне, після виборів. Причому мені здається, що ці речі важливі в будь-якому випадку. Який би не був результат виборів, все одно треба думати про майбутнє, все одно треба мріяти, все одно треба намагатися досягати чогось. Ми з Петром Шкутяком знайомі десь, я думаю, біля 10 років. І якщо так дивитися, відмотуючи в минуле, весь цей час, всі ці перетини, це були перетини, де ми говорили про те, як щось має змінитися в майбутньому. Потім ми починали говорити про те, як впливати на ті зміни, які можуть бути в майбутньому, а потім ми говорили про те, як самостійно формувати ті зміни, які мають ставатися. Певною мірою це є подібна до того, як набуває суб'єктності вся країна, точно так само набуваємо суб'єктності ми. А раніше ми дивилися на зміни як на щось, що впливає на нас, тепер ми дивимося на себе як на когось, хто формує ці зміни. Франківськ має дуже багато що дати Україні. Франківськ є дуже особливим містом. Одна з речей, яку мені було цікаво робити впродовж останніх 7 чи 8 років роботи в своїй організації, в Промові, це є досліджувати цінності мешканців різних міст України і дивитися, який внесок кожне місто, кожна міська культура робить в Україну. Франківчани мають за що бути горді. Франківчани роблять достатньо серйозний внесок, про який дуже часто не здогадуються і не задумуються. Це мешканці Івано-Франківська, які не чекають, щоб їм хтось зробив, а йдуть і роблять самі. Оця готовність взяти і зробити, яка зараз там часто на різних бордах зустрічається і так далі, є, власне, чимось, з чим Івано-Франківськ живе весь час. А це є постійний, перманентний, щоденний внесок Івано-Франківська в Україну. Дуже високий рівень підприємливості мешканців, який не має як проявити себе через те, що в цій країні слабо захищена власність, через те, що в цій країні незрозумілі правила гри, через те, що ми не знаємо, яким чином до нас постукає завтрашній день, і тому не плануємо. І власне, це якраз те, що треба зробити, це звільнити оцю волю, звільнити оцю спроможність, звільнити оцю підприємливість для того, щоб люди могли самореалізовуватись, для того, щоб люди могли відкривати нові бізнеси, для того, щоб вони могли робити нові організації, засновувати медіа, засновувати якісь ініціативи і рухатися з цим далі в життя.
Наші спілкування в середовищах політичних тут, в середовищах громадських, медійних, в середовищах активістів – це постійне спілкування на рівних. Будь-хто з нас в будь-який момент міг би взяти на себе відповідальність і понести її далі. Я на цих чи на попередніх виборах мав різні пропозиції, і я думав так само про те, чи я повинен на себе, наприклад, взяти відповідальність стосовно того, щоб балотуватися кудись. Пропозиції були хороші, і моє рішення полягало в тому, що кожен має займатися тою роботою, в якій буде найефективнішим. Я ефективніший в написанні стратегії, я ефективніший в тому, щоб дивитися зі сторони і формулювати рішення. Але те, чого таким, як я, дуже сильно бракує, наприклад, в парламенті, чи бракує в Кабінеті міністрів, чи бракує в центральних органах влади, це є партнер, з яким можна розмовляти. Це партнер, до якого можна прийти і якому можна розповісти про ті висновки, які ми бачимо з досліджень, які ми бачимо з аналітики, які ми бачимо з роботи з науковцями і іншими експертами, і хто зрозуміє і не буде за цим мати корупційний інтерес. Бракує партнера, який зможе сконцентрувати волю, політичну волю, і впровадити якісь часто непопулярні речі. В тому сенсі мені дуже бракує такої людини, як Петро Шкутяк в парламенті. І я це відчуваю щоденно в своїй експертній роботі, тому що дуже часто, коли приходиш під купол, реально є 2-3 людини, з якими можна розмовляти. Так от цих людей внаслідок цих виборів має стати 20, 30, 40. Внаслідок наступних виборів їх має бути сотні. І ми зараз маємо можливість зробити дуже важливий крок до того, щоб з'явилися люди, які спроможні концентрувати волю. Я точно розумію, що рішення, які потрібні для країни, є кому розробляти всередині країни. Проблема в тому, що немає кому пізніше ці рішення пропускати через політичну систему, приймати важкі політичні, скажу по-галицьки, децизії, продавлювати ті чи інші, перетворювати ідеї в законопроекти, продавлювати ті чи інші позиції. А там потрібні люди, які можуть бути бійцями. Тому, Петро, ну, в тебе просто ідеальна просто кандидатура для того, щоб робити цю роль, виконувати цю роль, втілювати цю місію. Я дуже сподіваюся, що ми всі зможемо донести цю позицію до виборців Івано-Франківську, що виборці в Івано-Франківську мають розкіш голосувати позитивно, а не проти когось. І це важлива річ. Виклики перед нами будуть стояти шалені, тому що найближчі 5-7 років це є Час, коли буде ламатися значна частина наших сподівань чи стереотипів, коли нам вперше треба буде дивитися іншими очима на нову ситуацію. Дам кілька таких поглядів, залаштунків, як воно може виглядати через кілька років. Пункт перший. Конфлікт з Росією – це надовго. Опонентом України в протистоянні з Росією не є Путін. Опонентом України в протистоянні з Росією є російський імперіалізм. Якщо піде Путін, але не піде російський імперіалізм, проблема буде вирішена лише частково. Будуть зняті симптоми. Тому, якщо ми хочемо, щоб країна була захищеною, щоб ми мали вирішені питання безпеки, нам потрібно не просто позбавитись Путіна, нам потрібно допомогти Росії очиститися від власної імперськості. Це набагато складніше завдання, це займатиме десятиліття, це займатиме покоління. Має бути спроможність і довготермінова воля, воля, яка не закінчиться через 2 роки, коли стане важко, воля, яка не закінчиться через 5 років, коли це перестане бути популярним, воля, яка не закінчиться через 10 років, коли закінчаться ресурси. Це має бути постійна воля до впровадження тих речей. Петро, я тобі довіряю. Я маю багато довіри до того, що ти є, власне, тою людиною, яка спроможна цю волю демонструвати. Я це бачив впродовж попередніх років, я це бачу зараз. Друга річ. Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ця угода про асоціацію суттєво фактично вироків на нас. Що це є остаточний поворот європейських цінностей, в бік європейських процедур, в бік європейських правил. Але угода про асоціацію не дає відповіді на наступне запитання. Вона не дає відповіді на запитання, що далі. Ми визначаємо правила гри. Тепер в межах цих правил гри нам кудись треба буде рухатись. А нам треба буде з